Сие исполнися спасение ваше,
Свято Святої Трійці – це величне православне свято. І іменується воно Трійцею, бо прославляється, вшановується Господь Бог в Тройці прославляємий. Це Бог Отець Небесний, це Господь Бог Ісус Христос, Син Божий, а також Бог Дух Святий. Це П'ятидесятниця, бо на 50-й день після Воскресіння Господнього Христового зійшов Дух Святий на апостолів, які знаходилися в горниці, в світлиці в місті Єрусалимі на свято, єврейському святі, і там перебували в молитві разом з Божою Матір'ю Дівою Марією. І ось тоді, коли вони молилися, Дух Божий зійшов і почив, тобто затвердився на кожному апостолі, одарував їх благодаттю своєю, а також оталанив їх талантами, тими, що вони почали розуміти Боже Писання та Євангелія, котре проповідував Христос при своєму земному житті. Вони почали розуміти інші мови тих людей, тих євреїв, котрі приїхали в Єрусалим на свято і мали свою мову, а також мали мову тих народів, де вони проживали, де вони жили. І ось апостоли потім вийшли на проповідь святу, на проповідь Євангелія, і тисячі людей прийняли в той день святе хрещення. Та ось це свято, це свято Утішителя Духа Святого, котрий зійшов на апостолів. І ми, я закликаю всіх, повинні прийти до храму Божого в цей день, щоб стати на колінця, коли будуть прочитані молитви за мир, за добробут, за щастя, за всіх загинувших, за тих, хто безвісті десь пропав, декого немає, щоб ми преклонили колінця і помолилися Господу Богу. Це так важливо. Ми так жадаємо миру, ми так хочемо жити під мирним небом. Тож нехай Господь Бог врозумить кожного, хто причетний до військових дій, щоб вони зупинилися, щоб вони сховали свою зброю, і щоб вони примирилися, щоб більше ніколи не лилася людська кров, як військових, так і мирних жителів, мешканців Донбасу. Щоби ми жили під мирним небом, це велике щастя. Тому кожен може прийти до храму Божого помолитися. І повинен. Якщо немає змоги, хтось буде на роботі чи вдома з якихось причин, це можна зробити вдома. Просто помолитися Богу і попросити, попрохати в нього миру. Коли ми всім миром будемо молитися за мир, Він обов'язково, цей мир наступить, прийде на нашу славетну українську землю. Тож зі святом прикрашаємо ці дні свої житла гілочками дерев, квіточками і просто травкою, скошеною чи зірваною. Це означає різноманітні дари Святого Духу. І саме головне — мир, дар миру, щоб цей мир вселився в кожну душу, в кожне серце, в кожну родину, в кожне місто, в кожне село і всю нашу країну. І тоді ми будемо жити щасливо і радісно. Зі святом вас, Святої Трійці!